По цінах трохи, хлопці, самі дешеві трактори від 2, від 2,5 тисяч існують. Ото перед вами зубрець. Дуже багато його беруть. 22 кінських сили, Т-25 зветься. Там ще й комплектація до нього йде, все буде вам вийде в районі до 3000. Якщо ви не хочете пасовий, то теж не варіант, тому що і трьохциліндрові трактори бувають не за 10, не за 7 тисяч баксів. Ото сінтайчик такий простенький. Самий простий, самий дешевий задній привід, 3 циліндри, без гідропідсилювача, 6х2 коробка, звичайний ЄТРК, ЄТРКХ, типа широка резина і вузька. Вони йдуть самі бюджетні на 24 конячки, вже без пасів, вже з жорсткою сцепкою йде, Сінтай Т-240. А особливість має то, що цей трактор на дуже якісному моторі виготовляється на КМ-385ВТ. Тут такий ж дуже перевірений вже часом функціонал і база сама трактора. От. Без всяких наворотів, простенькі датчики, простенька коробка, перевірена теж часом. Єдине, що там є гібка муфта, але я думаю, що враховуючи те, з яким обладнанням ви будете працювати, те вас хвилювати не повинно. Бо тракторець не предназначений для якихось суперскладних задач. А так, як помічник, як трактор для дому, то дуже може бути і ціна, відповідно, і повний, ой, задній привід без пасів вже дає вам певні привілегії, що ви вже можете працювати, як то кажуть, більше роботи робити. Також у нас є, друзі, бачите, як ви бачите, старіші моделі, які там йдуть по знижкам мінус там 1000, мінус 800 баксів, мінус 1500, в залежності від модифікації. З трактори там 23-го року, як бачите, стара морда, вони там можуть постояти півроку під реставрацію, там, бо прийшли на комплектні чи ще якась біда. От, і вже підготовлені під продаж будуть вам вийдуть дешевше за нових. Ну, значна економія, не в два рази, звісно, але 800 тисяч, там 1200 доларів є на різних моделях різні знижки. Такі, що можна дійсно взяти собі тракторця без пробігу, нового, все, тільки більш старі моделі, там зі старим дизайном капоту. Я думаю, що то на роботу не впливає, а як варіант собі зекономить гроші і взяти трактора, якого ви хочете конкретно. От, то дуже, дуже варіант перспективний. Тому що в нас є ото з кабіною 40-ка Кентавр. Взагалі зараз 40-ок з кабіною фактично не завозять. Тільки є джинми, вони дорожчі йдуть. А кентавриків таких фактично немає. Тому є такий варіант. Він один, він ще стоїть на продажу, він ще не проданий. На тракторі замінено заднє скло і задня оптика. По остальному всіх моментах він новий, без косяків. Які були моменти, я тільки що сказав.
Повністю трактор справний, готовий до роботи з документами. В нас іде 23 рік випуску. Також у нас є трактор Ловол 23 року без кабіни 244. Так, у нас є трактор Ката 244 з реверсом без кабіни, теж з дугою безпеки. Також у нас є ж трактор Скаут 504, також без кабіни 50 по оцінці 23 року. Там ціна нормально так відрізняється. А для кого щось таке треба менше, от є варіанти таких тракторців по типу Scout 220, Кентавр 240 VR, то тракторці, які йдуть з трьохточкою, з валом відбору, з шифінговською коробкою, яка не буде мати проблем, але менші, простіші, дешевші, на базі 22 сильного мотора, які будуть теж свою роботу виконувати на свій огород чи там на невеликі ділянки. З трьохточкою вже все навісне може працювати, там невелика фреза, плужок, косілка нормальна, все вже буде можна експлуатувати, як то кажуть, без проблем. Для ще більш бюджетних варіантів є кентаври, звісно, за 2000 взагалі йде 160-й кентавр, 16 кінських сил мототрактор з класною комплектацією.